Почну, як завжди, із позитивного. 112 960. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 490 ворогів. Та поки не всі орки вбиті, маємо прильоти. Сьогодні росіяни обстріляли Нікопольщину. Ударили з важкої артилерії по Марганцю. Поранений 26-річний чоловік. Його доправили до лікарні і готують до операції. Російські снаряди пошкодили будинки. Вночі та вранці росіяни обстрілювали Донеччину. У Кураховому ворог поцілив у підприємство, пошкоджено техніку та гараж. У Курахівці є пряме влучання у приватний будинок та двоповерхівку. Ще три будинки пошкоджені частково. Інформації щодо постраждалих поки немає. На Лисичанському напрямку пізно вночі росіяни вдарили ракетами С-300 по Лиману. Пошкодили школу, на щастя, без жертв. У Соледарі Донецької області ситуація критична, а кількість загиблих настільки велика, що ніхто не рахує. Про це розповів військовослужбовець 46-ї аеромобільної бригади виданню CNN. Воїн описав динамічне поле бою, де будівлі щодня переходять з рук в руки, а підрозділи не можуть відстежувати зростання кількості загиблих. Разом з тим, попри декілька новин про те, що місто впало, Росія не захопила Соледар, впевнені експерти Американського інституту дослідження війни. Водночас генсек НАТО Столтенберг заявив, що бої за Соледар і Бахмут показують, наскільки важливо посилити військову підтримку України у війні проти Росії. Тим часом Міністерство оборони Білорусі заявило, що наростило сили протиповітряної оборони разом з російськими військовими. Повідомляється, що зенітні та ракетні підрозділи висунулися в призначені райони і заступили на бойове чергування. Зазначу, що в останньому огляді розвідки Британії йшлося про те, що хоча Росія отримає значну кількість військ у Білорусі, вони навряд чи становлять реальну наступальну силу. А нове розгортання російської авіації не є підготовкою до будь-яких додаткових наступальних операцій проти України.